Всім привіт! Мене звати Лена, ви на моєму рукодільному каналі. Я хочу розпочати відео як тижневі старти, бо в мене є процесор, який я мріяла розпочати, і я дуже рада, що я це зробила нарешті. Але перш за все, я хочу показати оформлену роботу. Ви бачили, скоріш за все, якщо ви вишиваєте, то ви точно бачили цей дизайн від українського виробника Лелі. Це вивільга. Я просто закохалася в цю пташку, але більш за все я закохалася в цю гортензію. Рамку я купила в Епіцентрі, нічого такого надзвичайного, вона, на жаль, пластикова, не дерев'яна. У нас колись були в відділі дерев'яні рамочки, куди вони подівались, не знаю, не знайшла жодної. Всі пластикові. Це, здається, розмір 15 на 21. <clears throat> Сама робота, якщо виміряти лише пташку, то так буде 15, так на 16 см. Не думаю, що я буду міняти їй рамочку. Скоріш за все, вона такою і буде. Мені подобається. Ну, жалко лише, що вона пластикова. Але до цієї пташки я маю компаньйона. Коли вишию, також оформлюю, скоріш за все, в таку ж саму рамочку, і вони в мене будуть парою висіти. Далі, щодо моїх стартів. Першим це була така гольничка, подушечка-гольничка від Just Nan. Вона різдвяна, дизайн 2019 року. Я купувала оригінальну схему з оригінальним паком. Я не хотіла ані скачувати її, ані десь якось перекупати лише схему, бо мені подобається цей метелик, і я хотіла мати оригінал.
А це сама підготовка до процесу, ниточки, тканинка, органайзер.
Отже, що я навишивала? Я вишивала, здається, 2 чи, може, 2,5, ну, вечори, дні. Я навишивала небагато, навіть дуже небагато. Я не могла зрозуміти, що це взагалі таке. Начебто це метелик, Christmas Butterfly. Але де там той метелик? Я його не бачила, доки не вишила ось це. Це метелик, дівчата. Він тут є. Він тут є. Такий гарненький, тут йде крайнік, все за ключем. Що мені найбільше подобається, це органайзер. Тут такі небагато тут ниточок.
Від, боже, як вона зараз українською називається? Чарівна країна, да? Тут немає нічого складного, дуже проста схема, не так багато кольорів. Наступний старт це був Dimension Gold Collection Petite, така гортензія. Я в неї закохалась, я вже казала, що я дуже люблю цю квіточку. Мені здавався цей дизайн дуже таким витонченим, він нагадує таку якусь вінтажну листівку.
В цьому дизайні я замінила основу, я не захотіла вишивати на аїді, тут йде неповна зашивка. Тому я вибрала льон, в мене був, здається, 101-й, 36-го каунту, і я вирішила його покрасити.
Дівчата, я таки покрасила тканинку, і ось яка вона вийшла. Я красила її чаєм чорним. Ось ця йде у наборі. Вона така більш жовтувата, моя більш такий колір в неї приємний, мені дуже подобається. Мені здається, саме на цей дизайн має бути гарно. Я зараз знімаю з дитячої кімнати. У мене тут трохи безладу, немає зараз іншого місця, бо чоловік відпочиває, він там в телевізорі. Але я просто не втрималася, хотіла вам показати свій результат. В чаї я тримала, я знаю, скільки, може хвилин 5. Замотала тканину ниточкою, зробила з неї такий шарик, кульку, і у чай поклала. Потім вона висохла, і я її попрасувала. Ну і все. Вийшло гарно, зараз буду розпочинати старт свій.
Ну і ось що я навишивала також за, скажімо, 2,5 дні. Я навишивала ось так. Це в нас ваза та листечко. Нема нічого тут такого складного взагалі. Ось листечко і шматочок тут вази. Мені подобається, як воно виглядає. Я по ходу роблю одразу бек, бо, маючи вже досвід вивільги, мені не подобається залишати бек на потім. І так я намагаюся робити за схемою якийсь там логічний участочок вишити і зробити одразу бек.
Це дизайн мого наступного проєкту. На жаль, я не маю його роздрукованого, бо це дизайн нашої української дизайнерки, і вона висилає схему в форматі PDF на електронну пошту. Я не мала змоги роздрукувати саме цю світлину у кольорі, тому просто її сюди вставила, щоб ми знали, що саме я буду вишивати.
Вона радить або покрасити самій тканинку, або купити. Чесно кажучи, я вже не мала тканину, яку красити, але мала ось такий Belfast 32-го каунту, 309 колір. І ось які туди йдуть ниточки. Ну це не любов, скажіть мені, боже, вони такі ніжні, такі якісь
Пильно-рожево-зелені. Я просто в захваті від цих кольорів. Подивіться. Гарненькі такі, так? Я вже дуже хочу приступити до цієї роботи. Все є. Схемка, ну я шматочок вам зараз просто покажу. Така в мене просто вона була роздрукована на домашньому принтері. Вікторія висилає схеми в PDF, вона не працює з програмами не нашими. Дівчатки, я зараз в машині чекаю на свого сина і вирішила зробити невеличке включення. Я вчора розпочала роботу над дизайном Вікторії, і це все, що я вишила за вчора. Просто в захваті від цієї роботи. Мені дуже подобаються кольори, вони такі ніжні. Але якось мені дуже важко пішла ця робота, цей дизайн. Я не знаю чому, але я порола 3 рази. Ось тут цей стебель квіточки я прорахувалась і зробила не через 2 переплетіння ниточкою, а через 3. І тому вже в мене цей, боже, як буде українською, ліпсток. Він вже був невірно розташований, тобто прийшлося його трошки розпороти, потім ще десь, ну, не знаю, це в мене таке буває, але вчора була просто квадратна голова, тут, мабуть, <clears throat> магнітні бурі чи ще якась фігня. Тому якось він мені дуже важко пішов, але я просто в захваті від цієї роботи. Я буду з нею приймати участь у СП Птиця чарівниця, бо тут в дизайні дві такі пташки. І я дуже хочу оформити цю роботу і повісити або поставити її в спальні, бо є два місця, куди б я її, де б я її розташувала.
Наступне включення буде вже з більшим результатом за 2 чи 3 вишивальних дні.
Дизайн від нашої української дизайнерки Вікторія House Design Sample, здається, так вона називається. Я залишу посилання на її аккаунт в Інстаграм, там можна подивитися її розробки та придбати схему. Схема, до речі, вона недорога, вона щось коштує менше 200 гривень. Висилається в форматі PDF. Там можна вже роздрукувати все собі. Є схема кольорова, є чорно-біла. Здається, вона називається «Два серця, одна любов». Я просто в захваті, дівчат, від цих кольорів. Саме те, що мене зачепило, це кольори. Вони неймовірні, дуже гарненькі, дуже ніжна робота. Тут 10 кольорів. Я собі, як я роблю, я беру ключ,
І пишу цифри, які на органайзері, які я сюди чіпляю. Береш один колір і пішла там, наприклад, саму пташку там, або її крильця. Ось це також один зелений. Тут немає ніяких переходів, нічого, дуже прості ниточки, це DMC. Гарненько так воно все виходить. І мені здається, я вам весь час показую досить криво, бо я стою збоку від штативу, а мені треба купити новий, і той, що я маю, мені не дуже подобається, він незручний, і, скоріш за все, у вас все буде виглядати ось тако кривенько. Але сподіваюся, <laughs> це не буде заважати перегляду. Я вам просто зроблю включення, як я розпочинала цю гольничку, але я її вже закінчила.
Я не знаю, чесно, коли я буду за це все братися, але мені прям дуже потрібна гольничка. Ну да, начебто ж немає зовсім. Прям дуже-дуже мені потрібна ця гольничка, мусорничка. Мені сподобався цей візерунок, чесно. Такі ретро-троянди. Тут схемка, як все робити. Нічого нового. Я думаю, дівчата, які вишивають, все це знають. Це канвас Цвайгарт, мені так здається. Але що мені дуже подобається? А, вже на органайзері. А, і навіть два органайзери. Ось це насправді дуже круто. Дуже круто, бо вони мені дуже подобаються, ці органайзери. Стільки ниточок на такий маленький дизайн, де він тут? Ну, прям взагалі я здивована. Дуже здивована, неочікувано. Ну і як завжди, так, все стандартне. Опа. Дуже сильні магніти. Клас.
Вона дуже прикольна, дуже мила. Дівчата, 19 кольорів на цю маленьку гольничку. Останнє, що я маю, це я купувала в мережці набір від Jim Shore, повністю з паком, схема з паком, Harvest Trio. Я закохалася в цю роботу і бачила її відшиви, вона доволі старенька, я навіть не знаю якого року, вже багато дівчат його вишивали. Мені дуже подобається все. <laughs> Все мені подобається. Пташки, чи просто такі нарядні, чудові ворони. Подивіться, які вони гарненькі. І ця тиква, вона буде переливатися бісером, буде дуже-дуже круто виглядати.
Я вже все купила, майже все купила. Так, в мене тут ниточки вже готові. І я підготувала тканинку. Так, щоб вона ще якось передавалася, так гарно колір. Зараз спробую.
Ну, от, мабуть, так це буде правильно. Це сірий, сірий, сірий колір від... Хто тут в нас? Я вже не пам'ятаю. Лінда, 27-й каунт Цвайгер. Але я маю ще одну тканинку, і я, чесно кажучи, зараз обираю і ніяк не можу обрати. 28-й каунт, колір горлиця. І я просто цю тканину я вже підготувала, я її оверлочила, а цю я не знаю. <laughs> Мені і одна і інша подобається. Це 28-й каунт, колір горлиця, це 27-й каунт. Ну, тут насправді різниця, вона майже не видна в каунті. А от у кольорі я не знаю, який обрати. Я ще подумаю. Мені подобається і той, і інший. Я вирішу. Далі, що там в нас іде? В нас ідуть ось такі ниточки, я вже все підготувала. Нема тільки... Тут нема, ну, насправді я його маю. Ось цей колір 3033, це все DMC. І мені здається, він трохи не так буде виглядати. Я хочу, щоб ці візерунки, вони, це мережево, ну прям так аж світилося. То я подумаю, взяти його чи, може, іншу якусь ниточку світлішу. І що саме цікавіше, у цьому наборі йдуть два такі гудзики від Jim Shore і багато-багато бісеру. Я купувала разом схему та цей набір, це коштувало близько 1400 гривень. Так, от зараз я дивлюся на цю тканинку, ви знаєте, і мені прям, чесно, як на мене, і той, і інший колір, ну, буде гарно виглядати. Але тут, подивіться, тут начебто видна структура, так, тканини. А тут її нема. Вона більш така рівномірна. А тут є. Скоріше за все, я візьму цю тканинку, такою ж її оверлочу, і попрасую, і буду вишивати. Схемка така тут величенька. Ну, я маю на увазі, що тут на 3 сторінки. Ключ, DMC, Анкор. Ось яка тканинка йде за дизайном. 27-й каунт. Буду вишивати. Чесно, вже руки чухаються, хочу вже поскоріше взятися за цей дизайн. Я вишивала його 1,5 дня. Я дуже повільно вишиваю, дівчата, ще раз кажу. І покажу вам свій результат. Він такий, навіть дуже скромний. Ось те, що я маю. Я маю цю ворону, натягнуту на раму, або тут бісер. І я дуже
Боялася, що якщо я це зроблю на пяльцях, я просто його зламаю. І що мене тут трошки напружує, це ця бокова натяжка. Скоріш за все, я просто нитками так пройдуся, ще натягну. Але ви тільки подивіться, подивіться на цю чудову ворону. Вона навіть краще виглядає, ніж на прев'ю. Я вишиваю на 28-му каунті. Вайгард, 28 каунт, колір горлиця 7033, мені здається, якщо я не помиляюсь. Боже, вона просто неймовірна. Дуже крутецька така. Гарнесенька, чудова. Я ще не маю тканини на зворотню частину, і я буду сама робити, я так собі сподіваюсь, ось цю стрічку. Ну, це не стрічка, це така вишивка. Через одну ниточку переплетіння протягується муліне і такий візерунок. Це бісер Мілхіл. Я вчора купила собі органайзер, пересипала його. І почала я цю ворону позавчора. Позавчора я вишила трішечки тут, так, де мої ножиці, я вже їх десь поділа. Так, вишила я тут голову її і без дзьоба навіть. Зовсім нічого, можна сказати, не вишила. А вже пересипала собі на цей органайзер бісер. І вчора ввечері та сьогодні трішечки повишивала. Бісер класний, це Мілхіл. З зворотнього боку тут не дуже гарненько, але все зрозуміло, номери. Ось так в мене виглядає все. Ну і щодо гудзиків. Гудзики, вони такі, ну, начебто, бо нормально вам колір передається. Сіро, бежево, навіть якісь там зараз трошки фокусу, зеленувато, не знаю, якийсь <laughs> колір. Прикольні гудзики, керамічні, це ручне малювання. Отже, це всі мої старти. Чудовий в мене прикольний фініш маленький. І я буду просувати далі ці роботи. Отже, дівчата, дякую вам за перегляд. Побажайте мені успіху, будь ласка, бо мені здається, я стільки багато на себе взяла, бо в мене ще чекає декілька стартів, декілька проєктів, і я дуже хочу вишивати, але я розумію, що з моєю швидкістю вишивання це розтягнеться на дуже довгий час, а в мене маленький син, і що я буду казати, в кожного з нас є ще якісь там справи, які треба робити, окрім вишивання. Тож я вам дякую за перегляд, побажайте мені, будь ласка, успіху та найшвидшого фінішу, бо я хочу ще вишивати і вишивати.
Я хочу вам всім побажати тихого, мирного неба і скорішої нам всім перемоги. Пока. І ще, дівчата, що я вам хотіла сказати. В мене всі процеси, такі, що вишиваються на пяльцях, я їх зберігаю ось в таких папках, які я купила в Епіцентрі. Вони коштували щось близько 45 гривень, 44-45. І там було декілька дизайнів. Я вибрала собі два. Навіть можна просто наклеїти, такі є наклеїчки, на яких можна писати, і стікери, так? І підписати всі проекти. І зберігаю їх. Зараз вам покажу трошки своєї квартири. І усі он зберігаю в цьому стелажу дитячі іграшки. Мені здається, дуже зручно, бо круто мати, звісно, конверти, органайзери такі для вишивки, для зберігання процесів. Але якщо вмієте шити і маєте час, це круто. Я вмію шити, але я не маю часу, я не хочу його зараз витрачати. Папочки мені в допомогу, і це круто, я вважаю.